Зараз ми зробимо з вами першу техніку, яка називається друге народження. Я цю техніку дуже люблю, тому що вона швидка і допомагає дуже швидко себе привести до ладу, підключити до своєї геніальної частини мозку. Що нам треба зробити? Ну, спочатку сісти рівно. Сісти рівно, розправити плечі і зробити спочатку вдих, трошки затримати і зробити видих. Тепер зробили вдих, затримайте дихання настільки, наскільки ви можете. Ще можна ось так себе обняти, скрутитися, потримати себе, не дихаєте стільки, скільки ви можете не дихати. Похилитатися, подумати, як вам погано, такий поганий настрій, все так нехорошо. Затримали. Як тільки вже немає сили не дихати, ви різко розправляєте руки і робите вдих. І цей у вас вдих – це програмування радості та щастя. Цей вдих про те, що у вас будуть досягатися ваші цілі. Давайте ще раз повторимо. Ви робите вдих, видихаєте і не дихаєте стільки, скільки ви можете. Підсилити це можна так, скрутившись і тримаєте себе, тримаєте і можете думати, що світ став злий, всі е, до вас погано ставляться, вам так погано, у вас поганий настрій, у вас е, думки погані, вам так хочеться поплакати і понити, як тільки немає сили вже не дихати, ви різко розпрямляєтесь і робите вдих. І от цей вдих, він у вас притягує тих людей, які вам потрібні. Він у вас налагоджує контакт між, між вашим геніальним мозком і вами. І цей вдих, він вас приводить в особливий діапазон. Цей вдих, він здатен дати вам нове життя. Він дуже важливий.
тому що він наповнює вас радістю і новим життям. Давайте ще разок закріпимо. Ви вдихнули, видихаємо і тримаємо, видихнувши себе, можна ось так тримаємо. Схилились, скрутились, буквочку Ю скрутились і так не дихаєте. Можна понити собі, поплакати, все, що хочеться. Не дихаєте стільки, тримаєте, тримаєте, тримаєте стільки, скільки є сили. А потім різко, як вже сили немає, розпрямляєтесь і робите вдих. Як тільки ви виконали цю вправу, у вас відразу змінюється дихання. Воно у вас стає іншим. У вас включається геніальний діапазон, який вам буде допомагати включати, створювати далі ваше життя. Опишіть зараз, будь ласка, в чаті, що у вас вийшло і як ви себе почуваєте. Потім перейдемо далі. Я відповім на ваше запитання.